Ворог не припиняє терористичних дій. Знову здійснив атаку по всій Україні ракетами різного типу. Сили оборони Півдня повідомляють, що в їхній операційній зоні збито десять повітряних цілей, зокрема на Миколаївщині. Більше розповість Марина Михайловська, наша кореспондентка з нами наживо. Марино, вітаю. Як у вас минає доба? Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Настю. Цієї доби армія Р Ф атакувала на Миколаївщині Куцурубську, Очаківську, Нечаянську громади, а також акваторію з артилерії, з мінометів і дронів. В селі Дмитрівка пошкоджені житлові будинки, постраждалих, на щастя, немає. Крім того, цієї ночі в небі над Миколаївщиною збито три ворожі крилатих ракети. На жаль, пошкоджені приватні будинки та автівки в Вознесенському районі. І за межами населеного пункту сталася пожежа. На Херсонщині за минулу добу ворог атакував п'ятнадцять населених пунктів, цілили в житлову інфраструктуру, в об'єкт критичної та комунальної інфраструктури. Крім того, слід зазначити, що за останні два дні армія Р Ф атакувала три цивільних автівки з дронів. Так, зокрема, напередодні на Нововоронцовській трасі таким чином отримали травми двоє літніх людей. І от через такі випадки Рада оборони області прийняла деякі обмеження для населення. Прошу послухати, що каже Олександр Прокудін з цього приводу.
Рішенням Бериславської Р В А від сьогодні заборонено рух транспортних засобів ділянкою дороги, що на трасі Мар'їнське-Берислав. Для автомобілів буде організовано об'їзд. Фіксуємо там підвищену активність зараз російських безпілотників. За дві доби ворог атакував три цивільні автівки, поранення отримали четверо людей. Тому, аби убезпечити місцевих мешканців, ухвалили це рішення.
Крім того, населенню Херсонщини відтепер заборонено відвідувати місця, де будуються фортифікаційні споруди, а ще заборонено відвідувати прибережні території річок Дніпро, Верьовчина, Інгулець та Кошова. І це всі основні новини, які я вам хотіла зараз повідомити, Настю. Ми продовжимо слідкувати за подіями на Херсонщині і Миколаївщині.
Дякую за інформацію. Це була Марина Михайловська про стан справ на півдні України. Росіяни обстріляли підстанцію обленерго на Харківщині. Унаслідок цього у регіоні застосовані графіки аварійних відключень. Наразі знеструмлені близько двохсот тисяч абонентів. Також під час ранкових атак пошкоджені повітряні лінії на Чернігівщині та Львівщині. Складна енергетична ситуація на Херсонщині та Запоріжжі. Через бойові дії тут без світла майже тридцять п'ять тисяч абонентів. Такі дані оприлюднили у Міненерго.